Більше трьох сотень хлопців та дівчат щороку впродовж шістдесяти годин без перерви воюють у лісах на межі Тернопільської і Рівненської областей в урочищі Гурби під час спортивно-патріотичної теренової гри «Гурби-Антонівці». Кожен з учасників має відповідну пов'язку на руці – життя. Суперник намагається зірвати її. Елементи гри сьогодні показали поблизу набережної Тернопільського ставу. Хлопці та дівчата йшли лава на лаву.
Заборонено використовувати удари, якісь удушаючі прийоми, там, больові прийоми. Можна тільки використовувати прийоми боротьби. Бачите, тут трава м'ягенька, якби сподіваємося, що травм сильно не буде, але ну, наскільки я пам'ятаю, то і на самих гурбах, де ну, все набагато якби страшніше виглядає, то якби таких особливих травм немає. Ну, можливо, якісь там розтягнення, забої, але щоб ну, ніколи не було якихось там переломів чи струсів, щось таке.
Іван Кизюк цьогоріч вже всьоме братиме участь в Гурбах-Антонівцях.
Коли проходите гурби, ви стаєте членом ніби такої великої сім'ї гурбівської. Це, це за цю, за всі роки вже прийшло порядка ну, більше п'яти тисяч людей гурби. Так що самі можете уявити, яка це сила людей, і якщо вони всі згуртовані, якщо можуть діяти спільно, це я вважаю, що дуже великий позитив. Гра означає дуже багато. Це і багато адреналіну, позитиву, багато друзів. Цей реглан, що ви зараз бачите на мені, це я виграв його в другій грі, як краще гравця мені вручили цей реглан. Він трохи затяганий, старий, але мені дорогий як пам'ять, тому <laughs> ношу його.
В Гурбах-Антонівцях можуть взяти участь як хлопці, так і дівчата віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років з різних куточків України. Детальнішу інформацію про гру можна дізнатися на сайті гурби крапка орг крапка ю а.
Для тих людей, хто дійсно хоче там знайти якихось там друзів, чи то з України, чи то з області, то Гурби – це є найкраще місце, тому що, скажімо, от після тих років, скільки ми вже років цю гру організовуємо, з дві тисячі другого року фактично, то є дуже багато друзів, і вони завжди можуть підтримати тебе. Так само це було, скажімо, під час Євромайдану, коли ті випускники ГУРБ, які пройшли вже ту школу, вони фактично приїхали в Київ, і на їхній основі була організована сотня самооборони, яка фактично це були ті випускники ГУРБ, які вже себе знали, які вже були в схожих таких життєвих ситуаціях, які там стояли там лава на лаву, так, тобто зі своїми суперниками.
Відбуватиметься Гурби-Антонівці з першого до четвертого травня. Зголоситися до участі ще не пізно.